У Луцьку відкрили меморіальну виставку, присвячену головному літописцю історії Волині. Йдеться про українського історика, краєзнавця, кандидата історичних наук, професора Волинського національного університету імені Лесі Українки Геннадія Бондаренка. Нагадаємо, його серце перестало битися 4 серпня минулого року. Понад 30 років Геннадій Бондаренко очолював Волинську обласну організацію Національної спілки краєзнавців України. Цікаво, що з'явилася вона навіть раніше загальнонаціональної. Символічно, що виставку відкрили у Волинському краєзнавчому музеї, з яким професор тісно співпрацював усе життя.
Волинська обласна організація була одна із кращих. По кількості проведених наукових заходів ми завжди були одним з перших. Він ініціював і, по суті, реалізував цей проєкт у ідеї запровадження курсу волинознавства як обов'язкового, як вибіркового курсу в школі, який мав би бути обов'язковим. Було розроблено навчально-методичне забезпечення, було розроблено величезна хрестоматія, понад 2,5 тисячі сторінок.
Меморіальну виставку про Геннадія Бондаренка умовно поділили на два блоки. Представили видання, які започаткував і де друкувався краєзнавець. Також показали його монографії, підручники.
Це одне з останніх його видань підготовленим. Це монографія, немає в жодній з областей, власне, ось такого видання, де підсумково зроблено, охарактеризовано, проілюстровано з ілюстраціями відповідно історію краєзнавства Волинської області. Ну, прекрасне видання, монографія, яке може на державну премію претендувати, <laughs> ну, як на мене.
Другий блок виставки – особисті речі Геннадія Бондаренка. У Волинському краєзнавчому музеї представили його нагороди, посвідчення і навіть дисертацію. Нині все це є експонатами меморіального фонду.
Відомо, що він був відмінником народної освіти, ось перед нами ось цей знак посередині у формі такої розкритої книжки. Так? Він був заслуженим працівником освіти, народної освіти України, ну, як за педагогічну його діяльність. Тут є відзнаки, якими він був нагороджений нашою церквою, Православною церквою України в різні часи.